Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня». Кожен з нас з вами знає, що кожен птах символізує і несе певну символіку. Так, голуб – символ Святого Духа, а також щирої любові, злагоди й ніжності. Голуб і голубка в парі – символ вічної вірної любові. Для всього людства це птах усеземної любові, птах миру. Жайворонок – символ єдності землі й неба. Він співець хліборобського поля і небесної блакиті, бо своїм співом возвеличує хліборобську ниву до небес, а небесну блакить опускає до хліборобського лану. Ластівка – символ весни і відродження, добра і щастя. Лелека – символ любові до батька-матері, котрі благословили тебе на світ, а тому цей символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі батьківщини. Якого птаха створить майстриня у нашій студії, дізнаємось за мить. Галина Дюговська, викладач флористики, член спілки дизайнерів України, член Національної спілки художників України сьогодні у нас у студії. 223 09 71. Продовжуємо працювати у прямому ефірі. Чекаємо. Якщо є необхідність, телефонуйте. Пані Галино, рада вас бачити. Не повірите, не просто рада бачити, а дуже рада бачити, тому що, знаєте, хтось телефонує і каже, що показуйте новин побільше. Хтось телефонує і дякує за те, що навіть в інформаційному просторі, тому що досить велика кількість і каналів, і інформацію, де можна подивитися, просять навпаки, щоб ми побільше показували життєйських для людей, щоб підтримували навіть, знаєте, посилали такі емоції позитивні, любові, хоча зрозуміло, що зараз це досить важкувато робити, але разом з тим сьогодні б хотілося б дійсно створити у цього птаха, який би хоча б на кілька секунд подарував всій Україні, нашим глядачам, подарував оці хвилини, секунди, знаєте, щастя, спокою і єдності. Тому що, знаєте, я завжди звикла навіть в великих бідах і проблемах шукати позитивні моменти. І для себе зробила висновок, хоча вже багато хто на цьому акцентує, що є дуже досить важливо, що незважаючи на те, що відбувається, завдяки цьому, що відбувається, українці стали єдиною нацією. Ми такими були, але ми про це забували. А нині маємо таку єдність, про яку, я сподіваюся, вже ми ніколи не забудемо. Ми переходимо до птаха, який дійсно може стати оберігом. Розкажіть взагалі про оберіги і як про птахів. А ми ще акцентуємо, у нас тут дві берегині є, обов'язково їх покажемо ближче. Давайте про птаха.
Ну, скажу зразу, що символ оберіга, він якось в творчості у мене вже давно, у мене, у мого чоловіка. Це справді дуже така глибока тема, яку ми розвиваємо не так, що, знаєте, так воно якось придумано, але це від душі йде. Ми на протязі багатьох років робили роботи. Ну, я покажу спочатку свої роботи.
Так, покажіть.
Оце називається, це велика робота інтер'єрна інсталяція, називається «Слов'янська берегиня». Тут символіка слов'янська, тут дуже багато символіки. Вона об'ємна, вона майже 3 метри, під 3 метри. Таку роботу покажу. Ця пташка, Власність Севастопольського художнього музею. Колись там ми неодноразово проводили виставки. І Ну, так воно, да, так воно.
Бачите, знову Крим. Ви з ним багато з кримчанами співпрацюєте, так?
Да. Ну, ми багато робили там виставок саме українського мистецтва, київського мистецтва. І ми з чоловіком, як організатори, куратори, кожного року, от кілька років їздимо в Севастополі, тому це все дуже боляче, те, що відбувається. Ну, будемо надіятися, що моя пташка, може, донесе щось гарне до людей. І вона там виставляється весь час, вже кілька років вона там живе. І я знаю, що на багатьох виставках севастопольських вона буває, і по всьому Криму вона літає. І, до речі, вона назва «Додому». Додому, додому, так, додому називається.
Додому.
Оця ця пташка, вона, ну, в приватній колекції, вона давно зроблена, але це теж, знаєте, як пісня, як українська душа, це теж символ оберігу, символ, така символіка, глибока українська символіка. І радість, і смуток, і в ній є все. І ранок, і вечір, тут є все. Хто хоче побачити, той побачить. Покажу, ну це, вибачте, не можу зупинитися.
Не зупиняйтеся.
До журавлика.
Боже, прошу, кажіть, не зупиняйтеся.
До журавлика, <clears throat> може, обмаль часу, але вже покажу. Це називається «Золотий оберіг».
Кажіть, так.
Ну, це просто роботи останніх там, ну, може, 15-20 років. Я просто вибрала, бо у мене багато такого роду робіт.
Угу.
Ця робота власність Софії Київській, вона там, ну, може, років 7, я не пам'ятаю, скільки зараз, вона там висить в експозиції. І, тобто, теж тут багато символіки, і колос, і крила, і птах, і хто хоче, той побачить, то дуже така, знаєте, для мене як така закодована робота. Я хочу сказати, що в українському мистецтві дуже багато кодів, різних кодів, які до нас дійшли з давнини, і які я вже у вас бувала, і ми говорили про те, що вони за останні роки такий ренесанс, відродження цих кодів. Цю роботу ми з чоловіком робили в Польщі, це Янгол 5 метрів, але теж проглядаються наші якісь такі українські мотиви, так? І, до речі, в Польщі нас дуже люблять, поважають, і вони цінують ці роботи, зберігають, публікують і поширюють. У них там видаються і листівки, і каталоги з нашими роботами.
Угу.
І це дуже приємно, бо там написано всюди
Ukraine.
Ukraine, так. Ця робота дуже давня у мене. Називається «Нитяна Мадонна». І знову ж таки та ж тема.
Угу. Ну, це унікальна ваша робота, так?
Та ж тема, так, та ж тема, і не буду зупинятися, бо можна розповідати.
Угу.
Ну, ще якусь покажу. Ну, оцього птаха ще покажу, бо він і в Швеції видана книжка, і в Польщі теж робота була зроблена в Польщі.
Отже, унікальні речі, зроблені українськими руками.
Але повернемось до журавлика, да. Да. Але так, це трошечки я взяла, щоб тільки показати, що ця тема для мене дуже близька, і я вважаю, що ми повинні шукати щось, не шукати, а у нас це є, у нас це є, треба тільки пам'ятати, що все найголовніше в нас вже є, треба тільки зберегти і зараз не розгубитися, і це, ну, пам'ятати, використовувати.
До лелеки, до журавлика. Ну, це іграшка. Я колись її придумала, авторська, придумала під якісь, знаєте, запрошують на майстер-класи іноді мене. І я придумала цю іграшку, бо було таке завдання. Ну, як завдання, прохання, щоб було щось в українській темі, але не те, що вже є, чого багато, скажімо так.
Угу.
Ну, наприклад, от я роблю ляльки-мотанки стоять, так? Це в мене теж, як, вибачте, не бізнес, багато людей на бізнес перейшли, а для мене це теж як творчі якісь такі, ну, моє уявлення про цю тему. От, і я, значить, подумала, що ж я можу таке зробити, щоб було абсолютно в темі.
І українські, і те, що, скажімо так, ще не робили, так?
І українські, так.
Угу.
І от саме до цього я багато тем перебрала, знаєте, подумки. І як до лелеки прийшла, от я вас слухала те, що ви про птахів сказали, я б слухала, підслухала. От справді, ці думки теж я продумувала, бо птахи для українців це завжди була якась особлива тема, а лелеки надособлива. Бо ми знаємо, що дім, де лелека поселився, це щасливий дім і так далі. Бо вони несуть весну, несуть мир, несуть злагоду в суспільство, в будівлю, в хату, в село, в місто, всюди. От. Це птаха як символ гарних сподівань завжди була. І мало того, що я вирішила робити лелеку, але ця лелека, я не так просто взяла ляльки-мотанки, вона, бачите, по силуету, вона як дівчина, ця пташка, бачите?
Угу. Так, силует бачу, все відповідає абсолютно.
Це силует, це силует символічно жіночий, тобто як дівчина, як жінка, як берегиня, знову ж таки.
Угу. Угу.
І зроблена ця пташка теж в техніці мотанки, без голки.
Без голочки, так?
Без голки, так, вона повинна робитися без голки.
Угу.
І, до речі, поки я не почала, я дуже швидко покажу, як це робиться, бо не буду виматувати.
Давайте, давайте. Угу.
Я тільки скажу, що кілька років тому директор музею дорогоцінностей, історичних коштовностей з Лаври, возили вони виставку в Японію своїх коштовностей. І вони до мене звернулися, щоб я зробила їм лелеку, цю лелеку, оцю іграшку. До чого я їм сказала, що нащо, у вас там є копії гарні, гальванокопії і так далі, їх коштовностей. А вони кажуть, ні, нам, японцям, щось особливе. І я так дала лелеку директору музею, і потім вона розповідала, що їм дарували на державному рівні дуже коштовні подарунки. Це було в Хіросімі. Це було в Хіросімі, це було не просто десь, а це було в Хіросімі.
Угу.
Це історичне місто, ми знаємо про бомбардування.
Угу.
І вони дуже, взагалі, вони символісти, японці, а тут ця маленька пташечка зроблена з абсолютно екологічних матеріалів. Це бавовна, дерево і лоза. Все.
Угу.
Нічого, без голки. І коли вона після цих всіх державних подарунків витягнула цю пташечку, ну вони там якусь коробочку замовили, щось, і подарувала директору музею, їх було дві, то він, це була така пауза, вона каже, розповідала мені, пауза, тиша, настала тиша. І він сказав, що одна буде зберігатися в музеї, а одна для нього особисто.
Для нього особисто?
Для нього особисто. І для мене це було дуже дорого, саме як, знаєте, бо я дуже колись в Японії ну, багато читала про Японію і дуже близько приймала до серця, тому для мене це дуже дорого. Ну а тепер дуже коротко, як це робиться?
От, пані Галина, давайте щось зробіть, бо
Як це робиться? Да, як це робиться? До речі, я взяла от.
я б з вами оце безкінечно говорила, хоча я просто сижу, мовчу, але розумію, що те, що ви говорите, насичує.
Ну, значить, як це можна зробити?
Кажіть.
Як це можна зробити?
Так.
Беремо дві палички.
Угу.
Ну, це взагалі-то шпажки, ви знаєте, ці шпажки, це дуже просто. Далі складаємо вдвоє і червоною ниточкою ми отак от наматуємо дзьобик.
Ну, дзьобик зробити же ж треба червоний, так?
Так, наматуємо дзьобик.
Угу. Угу.
Але так наматуємо, щоб ці палички вони не зійшлися разом. Ну, я так пальчиком тримаю, бачите, да?
Угу, угу, угу.
От, і ми отримуємо, я вже так підготувала, щоб так швидко було.
Правильно. Молодець.
Да.
Вже знаєте, що ефірний час не гумовий все-таки.
Да. І хочеться поспілкуватися, щось розказати більше, ніж просто показати.
Так, да. Угу.
От, і у нас виходить отакий трикутничок із дзьобиком. Далі ми беремо білу нитку. Значить, ну, тут у мене оця бавовна натуральна. Це може бути пряжа будь-яка, будь-яка пряжа. І наматуємо, наматуємо. І робимо, знаєте, як вісімки, вісімки.
Угу.
Не знаю, видно, ні? Видно, да?
Видно, видно, не переживайте, так.
Видно, добре. Як вісімки, от ми мотаємо вісімки, так, щоб між паличками ці вісімки намотати. І потім, промотавши десь на рівень головочки, ми цю головочку наматуємо, ось тут у мене заготовочка, наматуємо от вісімки, і потім наматуємо ще поверху, щоб воно було більш таке плотне, ну, головка.
Так. Угу, угу.
До речі, коли ми прив'язуємо до білої ниточки червону, у нас око виходить. Тобто тут все продумане.
Слухайте, все таки детально, але око є, бачите, супер, дзьобик є вже око.
Лаконізм, ви знаєте, от в народі дуже поважався лаконізм, бо зайве все відпадало. І от я до цього лаконізму я спрощувала, спрощувала, бо можна було намудрувати, навишивати.
Угу.
Ні, я спростила максимально. От, і ми отримуємо, потім ми так само вісімками робимо нашу шиєчку.
Угу.
Далі, дуже просто, навіть пояснювати не потрібно. Робимо от такий жмуточок на ниточках і приставляємо. Це наш хвостик.
Так. Так.
Так, хвостик, так?
Хвіст зробили.
Хвіст ми зробили, прив'язали, все закріплюємо. Бачите, без голки, досі без голки були. Закріпили. <laughs> Далі. Далі ми мотаємо вже трошечки більший оберемок.
Так. Угу. Це вже для крил?
Трошечки більше оберемок. І це вже у нас будуть крильця, які ми Я не мотаю, я просто прикладаю і показую, які ми, бачите, от ми приклали їх, і ми обмотуємо, от я незакінчений варіант зробила для вас, обмотуємо крильце одне, крильце друге і обмотуємо хвостик, так, щоб воно зразу силует нам дає, силует, форму.
Угу. Ні, ні, покажіть, які не варто. Ми покажемо вже так. Отак. Угу. Бачу, ось так. Угу. Угу. Так. Угу.
Значить, у нас виходить силует. Ну, крильця потім ми підрізаємо. І у мене є така щітка металева, якою я
Розчесати треба, так?
розчесала, щоб воно було більш рівне. Коли вже воно розрізане, тоді я можу трошечки підрівняти, підрізати так, як мені потрібно. Ну і в кінці кінців ми вдягаємо лапки, які дуже просто зробити самому. Це лозинка, зріз лозинки, палички, дірочку чимось продірявити, і ми вдягаємо на палички.
Угу. Це вже такий завершальний етап, так?
Вдягаємо. Да, ну да, ну як же ж без лапок?
Угу. Боже, як красиво насправді.
Ну і єдине, де я, ну не те, що голку, це можна і гачком зробити, я, щоб воно могло десь висіти в просторі, я підвішую, можна голочкою, можна гачочком, але, ну, як бачите, вона абсолютно екологічна, абсолютно така лаконічна.
І це лелека, і це можна повісити над візочком маленької дитини, над ліжечком, правда?
І це лелека. Можна, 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 так.
І воно не буде і не заважати, і не буде, скажімо так, дитині.
Ви знаєте, і з Канади колись просили. Я скажу, Японія, Канада, Америка колись просила. Якісь люди мене просили зробити в Європу, бо якось воно впало до душі, і більше того, якось мене питали, звідки ти це взяла? І коли я розповідаю, от у мене етапи, як я це придумувала, то навіть смішно, люди вважають, що це народна пташка. Ну, але це не народна, це авторська, так вийшла.
Авторська пташка.
І вона вже давно зроблена. До речі, я якось навіть в одному музеї, не буду казати в якому, попала на майстер-клас з моєю пташкою.
Угу.
Ну, тобто, принцип вони робили, і вони розповідали людям, що це народна іграшка. Ну, мені було смішно так. Ну, вже коли я підійшла, вони так поправили, сказали, а от і автор підійшла. Ну, думаю, я вже народ, ну, слава Богу.
Це все ж добре.
Ну, тобто, це добре, да. До речі, теж під час одного майстер-класу я навчала навіть дружину японського посла робити.
Зробила вона, скажіть?
Зробила, зробила, ви знаєте, зробила і гарно вийшло.
Вийшло.
Тобто, ну, якось так, я ж кажу, не дуже серйозно, нібито було завдання так для майстер-класу, але, знаєте, те, що зсередини, воно виходить все одно навіть в іграшці.
Пані Галина, хочу вам відверто сказати, що ви зробили так, що я навіть от на ці кілька хвилин, ну, забула про якісь речі, про які ми всі зараз, ми в них живемо, ми про них пам'ятаємо і будемо сподіватися, дуже болюче.
Так, да. Да. Так, дуже боляче.
Ми цього птаха, скажімо так, все-таки відсилаємо в Крим, правда, так от на емоціях, на позитиві.
Так. Так. Я хочу Криму, ну, Крим нас не дивиться, але все дивиться дуже, дуже добре.
Дивиться нас Крим. До нас з Криму телефонують, за що ми їм дякуємо. Ви покажіть наостанок, що ви хотіли показати, і будемо завершувати.
Так, так. Я хочу ще раз нагадати Криму, що моя пташка нехай щастя принесе Криму.
Так.
Нехай щастя принесе Криму, нехай щастя і спокій, і мир, і злагоду принесе до України.
І спокій.
Вам дуже сьогодні дякую. Ви емоційна жінка, так само, як і я. Вам просто дякую за те, що сьогодні прийшли, лелеку зробили. Я все-таки вірю і буду вірити, незважаючи, хто б що б говорив, які прогнози, що все буде добре. Ми заслуговуємо на мирну державу, ми Божа держава насправді. Вам дуже сьогодні дякую. Ми нагадуємо, що сьогодні ще розпочинається Великий піст. Я буду сподіватися, що Великий піст принесе спокій, врешті-решт, нашій державі. Лелеку вам за лелеку дякую. Вас, ви знаєте, люблю, ціную, завжди будемо запрошувати.
Навзаєм. Навзаєм.
Я вам нагадаю, що сьогодні у третьому блоці гостем у нас була Галина Дюговська, викладач флористики, член спілки дизайнерів України, член Національної спілки художників України. Я традиційно наші ефіри завершую завжди двома фразами. Будьте закоханими – це справжнє українське життя, і ми консультуємо, ви ж робите правильний вибір. Сьогодні хотіла б завершити абсолютно іншими словами. Я Мамедова Лейла Ханларівна, мій тато мусульманин, азербайджанець, моя мама православного віросповідання з Рівненщини. Мої батьки знайшли один одного в Чорнобилі. Завдяки цій зустрічі на світ білий народилася і я. Нині 27 років, як я живу в Києві. Багато моїх родичів по батьковій лінії живуть в Росії. Львів, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Чернігів, Луцьк, Донецьк, Одеса, Крим. Де б я не була, завжди відчуваю, Україна – це супер. В дитинстві я разом з батьками літо проводила в Євпаторії. Зараз кожна поїздка до Чорного моря відкриває Крим по-новому. Я люблю Крим, всіх вас, кримчани, і неважливо, росіяни ви чи українці, татари. Ми всі живемо, творимо, любимо в одній країні, нашій Україні. Як написала Ліна Костенко, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Зараз ми всі разом з вами проходимо важке випробування, яка впевнена, ми пройдемо гідно. Я українка, Україна – це ми, Україна – єдина страна, Україна – єдина країна.